У вас дуже часто болить спина, особливо в поперековій зоні. Але ви не знаєте, що робити при цьому. Давайте я вам поможу. Є дуже класні 4 упражнення для того, щоб наша поясниця не так часто вибивалася із строю, особливо якщо дуже є симптоматика болі агресії. Перше упражнення. Згинаємо ножки в колінця. Беремо нашу ножку і тягнемо на себе. При цьому ми розтягуємо повністю сідничні м'язи, поперекові м'язи і воно розтягнемо буквально 30 секунд в інтенсивному порядку. Друге упражнення. Ставимо ножку на п'яткою на колінце, ставимо тому колінну чашечку. При цьому розтягуємо, у нас воно буде тягнутися. Передні м'язи стегна, це довгий м'яз і так далі. І задня частина. Третє упражнення для нашого попереку. Ставимо ножку таким же самим чином, тягнемо обидві тазову міцність. Четверте упражнення. Дуже легке і дуже просте. Стаємо на коліно. Ставимо нашу ножку одну вперед, другу назад тягнемо. Повністю і розтягуємося вперед. Тягнемося, тягнемося. Ось ці упражнення вам поможуть вашій болісній спині, не буде цих синдромів і полегшення буде вже на третій день вашої участі в цих упражненнях і цих розтяжках. Бережіть себе, будьте здорові!